Ви весь час забуваєте, що там ходить голова в плечі, витягається голова, оціночно якось ви дивитесь. Оці речі слухаєте партнера, а іноді все проходить у вас так. Усі отак от ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. А я, сидячи в залі в глядачевій, що повинен думати, хто це говорить? Бо як три дівчини чи три жінки грають різні ролі, то тут ви совпадаєте. І тому акцент на тому, хто говорить. От сказав, а ми всі слухаємо. Потім через глядача оцінка і відповідаємо. Оці речі не забувайте, будь ласка, добре?
Хатку, братики, оцю будувати разом краще. Ех, прикро, братики, шкода, сам збудую, не біда. Я новий збудую дім, теплий дім і світлий дім, і в мороз зігріюсь в нім, я в мороз зігріюсь в нім. Я збудую дім.
Ну, <laughs> згадати мені легко і, і важко водночасі. Бо моя доля театральна моєї діяльності почалася двадцять п'ятого вересня шістдесят п'ятого року минулого століття. От, я приїхав на дипломну практику працювати в цей театр, і одразу ем, мене е, зачислили до штату театру. Коли я батькові сказав, що тату, а я влаштувався в театр ляльок, <laughs> він на мене як на навіженого подивився. А потім я йому кажу, от дали одразу шість ролей, значить, я буду Поступово. Він каже, от бачиш, я одну, дві, три ролі на рік граю, а тобі одразу дали шість. Ну, каже, синку, пробуй. Тут працювали дуже хороші майстри, актори, яких я радісно завжди радію серцем, згадуючи і знайомство з ними, з художниками, з драматургами, з якими був пов'язаний театр. Це і Чиповецький, і Григорій Усач, і багато-багато інших. Я працював з такими композиторами, ну, скажімо, як Карабіц, народний артист України, Шамо, народний артист України, Філіпенко. І оця отрава театру взагалі отруїла мене. Йому це сподобалось, каже, а може це твоя дорога. Поїхав в Ленінград, де відкривався перший курс е- режисерів, бо акторів вже там готували на кафедрі театру ляльок, а відкрився перший курс режисерів. І я попав до значного майстра Михайла Михайловича Корольова, заслуженого діяча Росії, чудового педагога, чудову людину. І от зустріч потім з композиторами, з драматургами, їздячи на фестивалі, спілкуючись зі своїми колегами. Ось все це і робить, ну, людину, якби підвищує в освіті, у тій професії, якою ти займаєшся. І так поступово, от стільки років віддано життю в театрі саме ляльок, Я дуже щасливий.
А мені зима не грізна. Я зроблю хатину з хмизу, з верболозу і патичків. Ну, а ти скажи, Ніф-Ніф. Принесу для свого дому я м'якесеньку солому, і морозенко не страшний. Ну, а з хмизу дім міцний. У мене буде краща хата. Ні мене не обскакати. Там побачим, що і як. Я собі збудую так. Я собі збудую дім, із соломи славний дім. Добре житиму у нім, житиму у нім. Добре житиму у нім.
Актор в драматичному театрі, ну, скажімо, після застольного періоду, який зветься там розвідка така розумом, розібрали п'єсу, відношення, головні події, основну тему, характери, ну, головне відношення. І коли ти в драматичному театрі кажеш: іди, милий, а йому по ролі, скажімо, за характером років сімдесят, іди сядь он у лівий куток, оправдай, чому ти туди йдеш, і сядь у крісло. Так він, знаючи, що він уже літня людина, має якісь хвороби, актору то розповідати не треба, як то він сяде. Він це грає одразу. Ну, я маю на увазі здібний актор. А от з лялькою, от скажеш ляльки, іди сядь от у це крісло. Це така скрупульозна робота. От саме пластичний ряд, який бачать діти, який бачать батьки, це така скрупульозна і складна робота акторська, що лялькарів навіть можуть на професіональну пенсію раніше відпускати, як у балеті. Бо це дуже складно. Здається, ті самі ляльки, хоча ми граємо різними ляльками і в дитячих виставах, і в дорослих, і використовуємо живий план. Но кожного разу, ну, скажімо, отримуєш, ну, основну таку ляльку, яка е, грає у виставах там для дорослих, тростинна лялька з тростями. Казалось би, ну ти, ти вже цю систему знаєш. Але кожного разу е, е, Беручи до рук оцю ляльку, ти повинен, як свій музичний інструмент, як піаніно чи скрипку, його вивчити, вивчити саме цю ляльку, її функціональні можливості. Бо актор тримає ляльку, дивиться на неї, а там сидить глядач. І він, це обратна сторона Луни. Він не бачить, що бачить глядач, який сидить у залі. Тому чи в дублера, чи у партнера просто попросити треба ляльку, щоб подивитися спочатку її можливості, що вона може, які в неї виразні чи невиразні жести, як в неї відкривається рот. Ну, це вже задумується художником, режисером від драматургії, в якій працює людина.
Починається робота, власне, режисера зі мною. От перший етап роботи над спектаклем починається з художника. От, беремо п'єсу, читаємо, придумаємо образи, придумаємо концепцію, що ми хочемо сказати дітям. На базі цього, що ми придумали, виготовляються ескізи. Значить, стилістика, концепція, це все придумується з режисером. Потім виготовляються ескізи. Ескізи вже несуть закінчений образ того, що ми придумали, значить, і які мають бути ляльки, які мають бути костюми, яка має бути сценографія. Значить, це вже все можна професіоналам прочитати в ескізах. Наступний етап, значить, <clears throat> художня рада в нас, рада фахівців це все приймає. Ми робимо, значить, по цих ескізах вже в натуральну величину картони, там, креслення. От. І по цих кресленнях вже е, наші майстерні виготовляють ляльки. Це весь процес ми маємо пройти, і це дуже трудоємко, затратно і дуже клопітка робота, скажімо так, тому що вся робота ручна.
Навезу я сто цеглин і для печі, і для стін. Лиш шкода, що я один, без братів, один.
Взагалі зараз підход до акторської професії, раніше було амплуа, скажімо, в драматичному театрі по амплуа підбирались. Тепер амплуа немає, і як в драматичному театрі всі хочуть, щоб актор був синтетично розвинутий. Що мається на увазі? Це і музично розвинутий. Лялька дуже шанує і взагалі театр ляльок, гумор, який є в п'єсах, він повинен це відчувати, а це теж дуже важливо. Він повинен рухатись між стояками, на яких і де, стоять деталі декорації. Це складна дуже професія, і якщо людина зупинилась і перестала шукати е, свої е, якісь можливості і вже в поставленій виставі, і в новій, якщо вона зупинилась, то вона йде шляхом штампу. Ну, що таке штамп, ви знаєте. Штамп номер такий, не сыграю, так наиграю. Такого не буває. І тут досить ще велика складність, от, ну, скажімо, драматичний театр там за системою Станіславського, він вважається театром переживання. Но є ще такий театр представлення, я буду російською, мені так терміни легше, бо я в своїй роботі з ляльками цього. І от скажіть мені, якщо таку форму повинна виробити лялька, на яку дивляться глядачі, от таку складну, от що це? Театр представлення или театр переживання? Потому що і без серця акторського, без розуміння свого характеру, і без отієї пластики ти нічого не зможеш зробити.
Це той театр, в якому є синтез всіх мистецтв: і музика, і, і література, і, і драматургія, і скульптура, живопис, і, і, і модельні якісь там костюми, скажімо, на акторах. Це все придумує художник і цехи виготовляє. Оце дитина, власне, це бачить у нашому ляльковому театрі. Потім, я ж кажу, що ми готуємо глядача для дорослого театру. От. Тому що до нас спочатку йдуть. І, і ми мусимо зацікавити і тою лялькою, і тим костюмом, там, по-дитячому, безпосередньо, щоб діти зацікавилися і, і, скажімо, сказали батькам, що ми ще хочемо прийти в театр. І що таке театр?
Десь там братики працюють, хай ще трудяться, будують. Довго я не мудрував, за годину збудував. Майстрував собі на втіху, із соломи стіни й стріху, із соломи лежачок, щоб занурить п'ятачок. Я Нуф-Нуфа привітаю і скажу, що хату маю. Знову з братиком удвох погуляємо рах-рах. Ви! Ви!
После того, как э, художник-постановщик изготовил макет и эскизы, художественная мастерская приступает к изготовлению непосредственно уже кукол. Кукла изготавливается, сначала лепится скульптура из пластилина, из глины. После того, как слепилась скульптура по эскизу, по эскизу по цветному, после этого приступает мастер-художник к дальнейшему изготовлению куклы. Кукла, раз, голова разрезается при помощи специального инструмента струной и отливается вот такая вот форма из гипса, по которой уже мастер-художник начинает лепить папье-маше. Папье-маше у нас, ну, это известно и в школах, и в садиках детки изготавливают. При помощи заваривается клейстер, это мука с водичкой горячей заваривается, и берется два вида бумаги, это, как правило, крафт берется и газета. И при помощи этих двух бумаг мы начинаем лепить папье-маше. Из этого у нас получается уже вот такая вот симпатичная головка из папье-маше. То есть она близка, когда она грунтуется и расписывается, она очень похожа на фарфоровую. Но используются всевозможные материалы. Это может быть и поролон, который скульптура выстригается, потом обтягивается всевозможными материалами, трикотажами и всевозможными тканями. После этого мы набираем уже точно так же по эскизу, изготавливаем туловище, руки, ноги, если это человеческий образ, и также животные, это лапки могут быть. Фактуры, как правило, используются более натуральные у нас, натуральные, то есть на парики у нас не используются э, искусственные парики, мы сами их изготавливаем. Используем то ли это нити натуральные, то ли это манильский канат. И при помощи этих материалов мы уже изготавливаем э, парики.
После того, как мы м, изготовили папье-маше, мы передаем механику, механик делает уже по формам, по этим, изготавливает механику. То есть какие нужны действия? Глазки работающие, ротик открывается. То есть что необходимо, что, что заложено художником и режиссером-постановщиком. После того, как изготовились куклы, столярная мастерская нам подготавливает м, столярку по декорациям, и мы уже потом э, приступаем э, уже к полному завершению изготовления декорации. Это всевозможный декор, который, в котором тоже используются всевозможные материалы. Это и пенопласт, это и пеноплен, м, используются всевозможные фактуры тканей, которые проклеиваются, потом выкладываются, если это надо, цветы, если надо, это м, вырезаются образы всевозможные, полуобъемы из пенопласта, которые тоже потом забутафориваются, то ли папье-маше, то ли тканями.
І знову з братиком удвох ми погуляємо рох-рох, хрю-хрю-рох-рох, хрю-хрю-рох-рох. Ми погуляємо удвох. А як радіють поросята, то полюбляють танцювати. Хрю-хрю-рох-рох, хрю-хрю-рох-рох, хрю-рох-рох, хрю-хрю-рох-рох. Знов погуляємо удвох.
Я думаю, що саме в театрі ляльок у нашому виді мистецтва, бо це особливий вид мистецтва оживлення мертвої ляльки, яку створив художник і дав актору, задума режисера дав актору в руки. Вона дуже сприймає цю музику, но, на мій погляд, ми дуже багато робимо, значить, а ляльки там, там зробили таку музику, і вони будуть всі аплодувати на виставі. Мені здається, що театр ляльок особливо з такими якимись значними героїчними темами спокійно можуть використовувати усе той спадок, що є у нас і на Україні, це класичну музику. От зараз ми починаємо повертатись і розуміємо, що музика Повинна бути трошечки серйозна, щоб вона і не тільки атмосферу там якогось шматка у виставі, а от грала більш значну роль. Тоді і актору цікавіше працювати у такій атмосфері, у музиці, яка звучить поруч. Але музика і театр ляльок – це два поняття, їх розірвати не можна. Я думаю, що без музики то було б дуже сумно.